Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Багатьох турбує, що час від часу випливають окиди, які продають публіці дихотомії, залужний сирський, зеленський, залужний. то, що пише Юрій Богданов у своєму телеграм-каналі. Я вперше чую, що Залужного хочуть на когось змінити десь у травні 2022 року. Спитав своїх надійних знайомих. Мені відразу сказали, що це фігня. Потім уже Залужного відправляли на місце Резнікова, Сирського Наєва. На його були ті, хто з цим бігав, але ідея не мала особистих перспектив. Але все це час від часу спиває у вигляді чуток чи комедних інсайдів, зідомих блогерів чи політиків. Чому зараз в Україні є дві людини, чия легітимність на порядок відірвалася від усіх зеленська і залужний. Це може подобатися чи не подобатися, але так воно і є. І є три категорії людей, зацікавлених, щоб ці люди були інформаційно та політично розділеними. Перша росіяни важливо перед описами два та три категорії. Категорії треба зазначити, що перше я поняття не маю, чи збирається Залужний після війни. Йти у політику і не впевнений, що він сам знає відповідь, але багато людей вже вигадали за нього цей похід, тому і фантазують собі різне. Друге, є люди, яким просто подобається залужний і не подобається Зеленський, але вони не володіють змі, бюджетами там ботофермами. Друга частина опозиційної тусовки перше є політика і публічні особи, які будують свій політичний капітал на протистоянні влади. Таким особам треба підтримувати визначений. Рівень опозиційності, звісно, нападати на тефлонованого зеленського можуть собі дозволити майже виключно маргінали. Тому для таких атак обирається або влада загалом, або доволі широке коло специфічних персонажів у владі. Друге, тут виникає проблема, що робити з залужним, який є другим за рівнем публічності, легітимності українцем, та просто треба розділяти. Є гарний залужний, погана влада. Навіть вигадали міфічну історію, що його призначили за примусом американців. Третє хтось із переліченого типу. Ажо мрія потрапити у гіпотетичну партію залужного, бо розуміють, що загалом то вона загрожує не зеленському, а двовоєнним яструбам. І їм треба вже готувати місце в списку. Вибачте, третя частина представників влади. Перша сам по собі офіс президента дуже неоднорідний. Там вистачає внутрішньої конкуренції. Вистачає конкуренції між окремими людьми в офісі з людьми у Верховній Раді чи у Кабміні. Звісно, і зсу із залужним, із Резніковим, із Будановим відносини можуть бути дуже. Рідні. Ізні друге, чи можуть владу напружувати гіпотетичні політичні амбіції, залужно так можуть, і такі люди там безумовно є. Хоча публічна легітимність зеленського поки що у безпеці. Але ж як воно буде після війни прогнозувати складно? Третя частина людей в оточенні президента намагається підтримати необхідний рівень напруги. Бо як казав, фуше у мене завжди має бути готовий заколот, щоб бути потрібним. Список потенційних конкурентів у Фуше з офісу президента ширший за ВФ там і Арестович. І притула, і багато хто ще. А ось Порошенка там, наприклад, нема що стосується та концепції сирського любить зеленський і не любить залужного. Тому сирському ліплять біографію про особисті вподобання зеленського, я нічого не знаю. Але трохи про інше скажу перше зараз. У тебе найбільше присутній наїв, бо до нього є доступ. А ще воскреслий Буданов. Друге, коли я читаю політичні теорії про сирського регочо, бо завжди є один маркер, а чи є персонаж у політичній соціології, а він дуже зрідка яка там є навіть у соціології, яка афілійована з офісом президента. Третє чи вихваляють сільського марафоні? Час від часу, але враховуючи, як управляють марафоном через дупу, то в цьому немає ознак системної роботи. Ну або вона організована через талант Ткаченка. Четверте, чи існує між генералами конкуренції, професійне суперництво? Так, звісно, амбіції особисте і професійне завжди залишаються. Наостанок чи можна без цього? Ні, не можна. Це теж частина демократії балансу. Було Добре, щоб усі були альтруїстами, егоїстичне залишалося у минулому, але ми, як вид, не так влаштовані. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.